Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 931 450 особин за добу 1240, танків 10 591 одиниця за добу 11, бойових броньованих машин 22 055 одиниць за добу 7, артилерійських систем 26 092 одиниці за добу 49, реактивних систем залпового вогню 1362 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1127 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 32 278 одиниць за добу 78, крилатих ракет 3145 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 43 807 одиниць за добу 128, спеціальної техніки 3798 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!